З якими показниками пройшов літній сезон в торговельних центрах країни?
Давайте на каву. Чому попри велику війну в Україні бум на відкриття кав'ярень?
Фоторепортаж з Епіцентр Експрес у Дніпрі.
Хочеш роботу – знайдеш. Сервіс Робота точка ю а випустив креативні ролики.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
Літній сезон двадцять четвертого року, третій в умовах повномасштабної війни, пройшов з частими та тривалими відключеннями електроенергії. До цієї проблеми додавалась ще одна – аномальна спека. Подекуди генератори в Т Р Ц не справлялись і потрібно було приймати швидкі рішення. Проте топ-менеджмент запевняє, всі ці фактори не вплинули на відвідуваність.
В Рівненському Т Р Ц «Злата Плаза» цьогоріч трафік вищий, ніж влітку двадцять третього року, і повернувся на довоєнний рівень. Рекордним днем стало двадцять п'яте серпня, День міста Рівного, коли багато рівнян відпочивали в центральній частині міста. Тоді торговельний центр відвідали понад тридцять тисяч гостей.
В столичному Т Р Ц «Гулівер» було зростання трафіку у червні та утримували його на рівні у липні та серпні. І за звичкою очікували помітного зростання трафіку на початку вересня, але цього не сталося.
В столичних об'єктах групи компаній «Арікано» в Україні Т Р Ц «Район» та «Проспект» цьогоріч теж не спостерігали тенденцій падіння трафіку, а в серпні показники були майже на рівні довоєнних та вищі за двадцять третій рік.
У регіональних торговельних центрах «Арікано» відбулася зміна якірного орендаря у червні в Т Р К «Сіті Мол» у Запоріжжі та у Т Р К «Сонячна галерея» в Кривому Розі відкрились супермаркети «Сільпо». Тож з цього моменту побачили стійке збільшення трафіку щомісяця, і це попри велику кількість повітряних тривог у цих прифронтових містах.
В столичному Т Р Ц «Дрім» показники літа двадцять четвертого року не перевищили результати попереднього, але продемонстрували зростання порівняно з весняними.
Другу чергу Івано-Франківського Т Р Ц «Велес Мол» відкрили наприкінці серпня двадцять третього року, а наразі середній показник двадцять тисяч осіб на день. В другій половині серпня двадцять четвертого року вже мали двадцять п'ять тисяч відвідувачів. Найбільшу кількість, майже тридцять п'ять тисяч, зафіксували на благодійному концерті двадцять п'ятого серпня.
А більш детально про показники літа в Т Р Ц країни за посиланням під цим відео.
Попри велику війну, в Україні відбувається щось схоже на бум кав'ярень. За даними компанії з автоматизації закладів громадського харчування «Постер», кількість кав'ярень за час повномасштабної війни збільшилась на тридцять п'ять відсотків. Також швидко розвиваються мережі вендингових апаратів з кавою.
Водночас пабів, ресторанів, кафе, кондитерських, кальянних, пекарень за цей час поменшало. Навіть доставка їжі втратила позиції.
Хіба що фастфуд зростав, хоча й меншими темпами, ніж кав'ярні.
Загалом найбільше нових кав'ярень за час Великої війни відкрилось у Києві. У квітні двадцять четвертого їх було вже понад дві тисячі, тобто на сто шістдесят відсотків більше, ніж у грудні двадцять першого року.
При цьому у столиці, Львові та інших відносно безпечних містах активно відкриваються кав'ярні зі столиками та їжею. Водночас ближче до фронту переважають мафи.
Причин кавового буму чимало. Експерти кажуть, що вартість входу в кавовий бізнес в Україні доволі низька. Достатньо мати п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів для оренди приміщення, мінімального ремонту і придбання дешевих меблів. А ще коротке меню та невеликий штат, що зараз дуже важливо через брак працівників.
Утім, посилення конкуренції на ринку спонукає вдосконалювати формат. Передусім, власники намагаються додавати кухню, аби відвідувачі могли поїсти, посидіти за столиком у закладі з інтернетом і генератором та попрацювати. А про ризики відкриття кав'ярень та мінімальні обороти, щоб вижити у блекаути, посилання під відео.
Компанія «Епіцентр» продовжує розвивати формат, де в одній точці поєднано асортимент ді ай вай, One Dollar Store, продуктового супермаркету з кулінарії та затишної кав'ярнею з пекарнею. Мова про новий «Епіцентр Експрес» у Дніпрі, який значно відрізняється від інших.
Його площа тисяча триста квадратних метрів. Дизайн виглядає лаконічно та стильно. Цікаво, що в цьому магазині повністю змінилася кольорова гама інтер'єру. Впізнаваний яскраво-синій замінили кремовим та оливковим.
А окремої уваги заслуговує продуктовий асортимент, бо на відміну від інших «Епіцентр Експрес» в цьому магазині є всі класичні категорії супермаркету та навіть трохи більше. Тут і гарний асортимент готового м'яса та риби, більшість з якого власне виробництво компанії, і акваріум з устрицями, і оновлена зона пекарні з великою кількістю швидкої їжі та десертів.
Також торгова точка має досить широкий асортимент непродуктових товарів, який може повністю закрити щоденні потреби покупця. А якщо ви вже завітали до «Епіцентр Експрес» у Дніпрі, в коментарях напишіть про свої враження.
Сервіс пошуку роботи «Робота точка ю а» презентував два рекламні ролики, які показують, наскільки простим може бути процес пошуку роботи, коли є бажання та зручний сервіс.
Основним завданням було змістити фокус із роботодавців на шукачів роботи, відображаючи сучасні реалії ринку праці. Адже через відтік кадрів за кордон ринок суттєво змінився. Якщо раніше кандидати змагалися за найкращі вакансії, то сьогодні роботодавці активно шукають і залучають нових працівників.
І активно вирощують кадри всередині компаній.
А двадцять п'ятого вересня у Києві пройде офлайн-захід RAU Workshop, який організовує Асоціація ритейлерів України спільно з Робота точка ю а, тільки для членів та партнерів. Тема, яку будемо обговорювати – ринок праці в ритейлі, трансформації і очікування.
Серед спікерів ейч ар ді Metro, Novus, Око, сео Подорожник, маркетинг-директорка Робота точка ю а та інші. Реєстрація обов'язкова і триватиме до двадцять четвертого вересня до дванадцятої нуль нуль.
Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті рау точка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!